Про бідного Івана і премудру Дуляну. Жив собі один Іванко. Був без батька, тому дуже рано почав журитися за хліб. Ще малим ходив на полювання і навчився добре стріляти з лука. Якось вертався він із хащі, бачить, стара бабка несе молоко. І подумав собі, не застрілив я жодної звірки, але якщо потраплю у бабин пивник, то я таки ще добрий стрілець. Іванко узяв нараз ціль, і у бабиній руці лишилося від глека одне вушко. Стара його лає, а бодай ти тоді оженився, коли за тебе вийде премудра Дуляна. І ось настав для Івана час одружуватися. Пересватав довкола 7 сіл, жодна дівка за нього не йде. Купив собі Іван коника, попрощався з матір'ю і поїхав шукати премудру Дуляну. Їде, їде, уже й коника нема. Рушив пішки і дістався аж до того краю, куди птахи не долітають, сонце не догріває. Дивиться, у хащі стоїть маленька хижка. Зайшов Іван, а там старенький дідо замітає долівку бородою. Поклонився легінь красно, привітався. Дідо подивився на нього та й каже: мені вже 250 літ, але такої доброї душі не бачив. Куди йдеш, синку? Шукаю суджену свою, премудру Дуляну, чи не поможете мені? Ой, синку, я ніколи про таку не чув. Та зроблю для тебе добре діло, дам тобі такий клубок, що виведе тебе з цієї хащі. Вибрався Іван з хащі і побачив перед собою високий будинок. На найвищому поверсі стояла премудра Дуляна. Радо зустріла вона хлопця, пригостила, а потім сказала: «В полоні я у вітра, Іванку, зроблю тебе на якийсь час дідом, і коли увечері повернеться господар, скажу, що ти наймаєшся служити». Повернувся вітер додому, в Дуляни про діда питає, вона йому про бідного наймита й розповідає. Покликав його вітер у палац, повів сивими бровами. Ану, чоловіче, стань таким, як був, і обернувся Іван легінем. Настала темна північ. Завів вітер Івана у хащу. Бери сокиру дерев'яну, каже, ставай до роботи. Скільки бачиш смерек, усі зрубай, в землю пшеницю засій, і щоб до вечора з неї вже був хліб печений. Узяв Іван сокиру, вдарив нею в бука, а вона й розлетілася. Сів і зажурився. Прийшла премудра Дуляна, заспокоїла хлопця. Викликала чортів, і зробили вони все, що наказала. Увечері запахла паляниця, вітер поплескав Івана по плечу. Добрий ти слуга, іди, лягай собі спати, опівночі дістанеш від мене ще одне завдання. Серед ночі привів поганин вітер хлопця до озера. Вичерпаєш усю воду і перекинеш скляний міст на одній підпори, а зверху, щоб мав той міст три красні стовпи, на яких би пташки сиділи і співали різними голосами.
Дочекався Іван Премудру Дуляну, і знову наказала вона поганим новим чортам усе зробити. Доки Іван обід свій поїв, то йому на мості на стовпах і пташки заспівали. Похвалив вітер і на цей раз хлопця, так вони й жили. Але якось премудра Дуляна шепнула хлопцеві: «Сідлай коней, Іванку, тікаймо у твою державу». Від'їхали вони недалеко, як вітрів кінь страшно заіржав, покликав свого господаря. Премудра Дуляна втекла зі слугою. Кинувся вітер за ними, закричав Іван, що у спину його щось пече, оглянувся, синє полум'я за ними. То дихає кінь вітра, каже премудра Дуляна, але ти не журися, з нашого коня кущ стане, а з нас два зайці, може, вітер прошмигне. Але вітер усе зрозумів: ану, зайчата, станьте, як були, бо вас порубаю. Премудра Дуляна виявила себе і слугу, і сказав вітер Іванові: перший раз тобі прощу за добру роботу. Пробували ще раз втекти. Кінь озером став, хлопець з дівчиною качками. Третьої втечі вітер не подарує, і зібрала тоді премудра Дуляна у дорогу одного Івана. Прийшов він знову до старого дідика, який замітав хатку бородою. Привітався, вийняв хлібинку, поділився зі старим, ще й жменю золотих дав. Добре, синку, добре, каже дідик, і я десь колись буду тобі у нагоді, на тому й розлучилися. Іде Іван далі, бачить, у хащі великий барак стоїть, зайшов, а там відьма босорканя. Іван їй красно поклонився, взяла відьма хлопця на роботу. Служити будеш 2 роки, каже баба, маєш пасти 3 білих кобил, але якщо на полудні не будуть вони у стайні, бідна твоя голова лишиться на бараці. Спекла йому ощіпок дрімливичок і вирядила на роботу. Пригнав Іван кобилиць на поляну, відламав собі шматок ощіпка дрімливичка і заснув, а кобили розбрелися по зеленій хащі. Тоді прибіг до хлопця дідик з довгою бородою. Вставай, Іване, твої кобилиці стали оленицями, але не біда. 3 рази лусни батогом і перекинуться вони у білих кобилиць. Другого дня Іван був мудріший і вже не виймав ощіпка дрімливочка, та підійшла старша кобилиця, дихнула на нього, він і заснув. Знову дідик виручив хлопця. Вже йдуть вони з хащі, дід і каже Іванові: другий день то другий рік. Ти відслужив відьми, буде вона давати платню, не бери ані красну дівчину, ані срібло золота, проси собі ослюка. Так і зробив Іван, як порадив дідик, осідлав ослюка і рушив у дорогу. Дотяглися вони за хащину, ослюк потряс собою 3 рази і став з нього чарівний кінь Татош. Тепер можеш їхати, каже Іванові, і взяти свою суджену премудру Дуляну. Іван сів на нього, і кінь піднявся в повітря. А як опинилися біля палацу, Іван просто з найвищого поверху підхопив дівчину. І привів бідний Іван у село до своєї матері багату невістку, премудру Дуляну.